Сьогодні, приїхавши вночі в село, мене вкинули у сірий ланос і одвезли у Темний Ярок. Казали вдіться як людина та ждать дальнейших указаний. Я, приблизно понімаючи, що це за люди, рішаю з ними не спорить. Накинув свого ранця з Тему за 400 гривень і пішов за людиною в камуфляжних штанях, розуміючи, що може бути все. Прийшовши на місце, мені сказали, що мене жде нічна рибалка. Я зрадів і почав довольно улибатися. А що, погода шикарна, компанія огонь, головне, щоб риба ловилась. Сєва дає мені жебешку квасу, і я не відмовляюсь. Я взагалі-то стараюся солодкого дуже не пить, але дитина попіклувалася, і мені дуже приємно. Вночі на рибалки я ніколи не був і думаю, що ніхера не зловлю. Але люди з професіональним оборудованням обіщають протилежний ефект. Вкинули садок у воду, який в майбутньому нам дасть просратися, та чуть не пробив ногу цим дебільним горіхом. Помню в дєтстві, як наступиш на нього, тече аж по литках. Ну що, перший заброс пішов. І вже бачу, як у небі до нас щось летить. Я ж, звісно, вже нафантазірував, що це до нас якісь дядьки накачані видвигаються, і питаться, чого я тут, а не дома сплю. Але те, що було далі, для мене було справжнє відкриття. Як не закину ту вудку, а та риба чіпляється і чіпляється. І вообще, чого риба не спить? Вона вообще колись спить? Один з рибаків зробив невдале закидання та чуть без хазяйства не остався. Перший раз ловлю на оцей фідер, та хочу сказати, що тема класна, але пальці від місіні горять. А тут уже і кишки зашкварчали, тому рішаємо трохи підкріпитися. А воно, як хто знає, тільки сідаєш їсти, та риба зразу клювать і клювать. Поки ми теліпали язиками, садок зник з горизонту. Взяв фонарик та пішов по гарячих слідах, надіючись, що ніяка русалка мене за яйця в воду не затягне. А Діма, чий садок, понімає, що його русалка може йому утром по шиї дать, бо все воно зараз грошей стоїть і не маленьких. Але на його щастя, садок був без моторчика і не вспів далеко відпливти. І, звісно ж, все звідти потікало, показавши нам слизьку рибячу дулю. Але ми не довго матню тягали, а взялися набивати його по-новому. Тут я надів собі на пальці спеціальний напальник, який Діма вирізав із курточки, який покращує дальність і точність закидання. Та можу сміло констатувати, клює краще, чим той раз на мостику. Я даже по три штуки клепав, представляєте? Рибалка сьогодні дебела, питань немає. Тільки спать хочеться так, наче хрущі в очі насрали, але воно того стоїть. І очередний раз я підтверджую свою думку. На рибалку їздять не за рибою, а за душевним спокоєм, за атмосферою, яку дарує цей процес. Головне, щоб поряд були потрібні люди, з якими ти наче все життя знайомий. Еге, 4:27, а наче ж тільки приїхали, а вже сонечко сходить. Як же класно зустріти світанок на такій природі. А риба наче й не собирається нас відпускати. Вискакує на того крючка, наче дід на молодицю. І каже: "Ребята, посидьте ще". Але щоб риба не попухла, по разу ще закинемо та будемо собиратися додому. І якби попередня та риба не втекла, то можна було б консерву робити. Але що є, то є. Якщо ви вже додивилися до цього момента, то підпишіться, щоб не питали потім у своїх, як отого худого чорнявого звать, що був на рибалки, язиком теліпав. Ну, короче, ви поняли. А я пошкрюбав на берег. Втомлений, але довольний. Риби наловили, тепер можна хоч під забором не крастися, а включить раму і зайти як директор. Бо ловить рибу — це не кошенят в полові шукать. Треба терпіння, дисципліна та яка-не-яка удача. Отака вийшла в мене історія. Якщо вам понравилось, ви знаєте, що робить. А я, навірно, помию свої ратиці та ляжу трошки здрімну. Вам спасибі, що ви зі мною. Кожен ваш лайк, підписка чи коментар — це бажання ставати ще краще. Люблю вас, бувайте!